Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Павло Клімкін, український дипломат, міністр закордонних справ України у 2014-2019 роках. Пане Павло, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, пане Олексію. Завжди радий бути з вами і з глядачами НВ. І, звісно, слухачами.
Так. Дякую, що знайшли для нас час. Знаєте, от я хочу почати з того, що, якщо дозволите, поділюся тим, як виглядають, на мій хлопський розум, оці останні наші великі рухи. Так, ну, можна говорити і про ту зустріч, яку мав президент України Володимир Зеленський з президентом Трампом, ну і попередні етапи. Так от, хочу цим поділитися, а ви мені скажете, у чому я не правий. Здається, що ніяким чином мир не наближається через всі ці зустрічі Трампа з Путіним, чи через наші розмови з російською делегацією у Стамбулі, чи навіть через те, що президент Зеленський разом з європейськими лідерами був у Вашингтоні. Ми змушені в це грати, щоб нам не казали, типу, хочете говорити з Мединським у Стамбулі? Мріємо про це. Хочете зустрітися один на один з Путіним? Це взагалі, ну, найбільше, що ми бажаємо у світі. Здається, мені так здається, що головна наша мета, щоб Трамп продовжував продавати американську зброю за європейські гроші. У чому я тут не правий?
Ви точно маєте рацію в тому, що зустрічі не наближають результат самі по собі. Це, я думаю, всім очевидні. Наша мета – тримати Штати, всю адміністрацію і Трампа особисто, якщо не на своєму боці, то точно не дати йому рухатися в сторону Путіна. І це наша фундаментальна мета. І я думаю, що за останні плюс-мінус 2,5-3 місяці вдалося його хоча б психологічно підтягнути до себе і від Путіна. Є також прогрес в американській адміністрації. Але ключова історія, вона про те, яким чином Європа і в даному випадку, звісно, Трамп, оскільки всі рішення в Штатах приймає тільки він, бачать нас і бачать Росію. Скільки б вони там не намагалися десь зустрічатися, розкладати червоні доріжки, і це насправді якась психологічна перевага для Путіна, але ніяка не перемога. Ну що він з цією червоною доріжкою зробить? Покаже по російському телебаченню, він же її в Кремлі забере. Тому насправді фундаментальне питання, а власне, що Захід готовий зробити для нас і що це означає для Заходу в сенсі геополітики і геоекономіки, оскільки Захід дивиться на сьогоднішній російський режим, Захід дивиться на тих, хто з ним співпрацює. І це в різному сенсі, на дуже різний кшталт, але тим не менше, як ви бачите, індуси, десь китайці, десь там Бразилія, десь хтось інший. І те, що роблять американці зараз, вони намагаються, перше, протестувати, чи готовий Путін почати розмову. Якщо так, то чи серйозна ця розмова? Якщо навіть перше працює, то давайте якось почнемо якусь комунікацію і спробуємо зрозуміти, чи може початися діалог. І якщо цей діалог завалиться, то єдиний, хто його може врятувати, як може і розпочати, це Дональд Трамп. От приблизно така логіка сьогодні американських дій, і, як не дивно, вона щонайменше частково працює.
Ну, знаєте, якщо подивитися дійсно на другу каденцію Дональда Трампа, оскільки, ну, зараз ми маємо вже 8 місяців, 7 з чимось місяців його правління, то здається, що очікування України, не тільки України, в тому числі і Європи, ну, всіх, хто вболіває, давайте так, за Україну, максимально занижені. Тобто ми пам'ятаємо, що ту мантру про те, що Україна має бути у сильній позиції для того, щоб виходити на переговори з Росією. У 23-му році ця сильна позиція було багато зброї, щоб ми могли відвоювати свої території. У 24-му році, можливо, також багато зброї, але для того, щоб захищати свою територію, зупиняти росіян. На вашу думку, у 25-му році що таке сильна позиція України? Ну, знову ж, розуміючи контекст, розуміючи, що відбувається в Білому домі.
Питання очікувань – це не тільки очікування стосовно нас, це очікування стосовно себе. У Трампа це одна логіка, він хоче бути миротворцем і людиною, яка здатна вирішувати будь-які проблеми, єдиною в світі. А у європейців це питання європейської безпеки, оскільки те, про що ми говоримо, і ми, і європейці, і американці, це не тільки безпека України зараз, це європейська безпека. Ви ж звернули увагу, що з'являються слова американців, що Росія начебто готова говорити про те, щоб гарантувати європейську безпеку, обговорюється європейське залучення до <clears throat> безпекових зобов'язань. Яким воно буде, це тема для окремої розмови. Але якщо це відбудеться, то фактично вся логіка для Європи безпекова зміниться. Це буде не її гарантування через НАТО і через Сполучені Штати, а так звані перехресні гарантії. А що таке гарантії з Кремля? Ну, в Європі ще не всі, але багато хто насправді доволі непогано розуміє. Тому зараз 25-й рік, він відрізняється тим, що призма очікувань – це не тільки очікування стосовно нас, а очікування стосовно себе. А що стосується будь-яких подальших кроків, ми маємо адаптувати не тільки нашу стратегію, а нашу емоцію. Якщо хочете, до рівня, якщо не олещення, то хоча б адаптації емоцій і его Трампа. І це критична історія, оскільки Європа сама по собі поки що багато на що не здатна. Тому у багатьох європейців, з якими я розмовляв, та й не тільки європейців, от азійські багато хто представники, у них теж така, як і у нас, емоційна гойдалка. От після Аляски там настрій падає, після Вашингтона він якось покращується.
А потім Трамп дає інтерв'ю Fox News і знову все погіршується.
І це забавна історія.
Так, вибачте, що перебив.
Ні, 100%, пане Олексію, ви абсолютно маєте рацію. От ми знаходимося на американських гірках. Пам'ятаєте нашу з вами розмову одразу після інаугурації Трампа? І я вам сказав, що будуть американські гірки, саме емоційні і психологічні, в прямому сенсі. І от, власне, такі гірки ми маємо, але насправді те, що Трамп робить, тестуючи Путіна і поводячись як слон от в цій там, як це кажуть, посудній лавці, чи декілька, не знаю, там, якомусь іншому магазині, це хороша історія, оскільки таким чином він же не нас тестує в першу чергу, хоча і нас теж, але тестує сьогоднішню Росію. І тестує тих, хто допомагає. Що б ми не казали, подивіться, є санкції і загроза санкцій на Індію, яка купує російську нафту. До повномасштабки Індія мала 1%. От уявіть собі, 1% російської нафти в своєму балансі. За рік це стало 40%, тобто зростання в 40 разів. І тривалий час Індія купувала на день приблизно там 1 100 000, плюс-мінус барелів. Зараз купує менше 400.
І цей баланс не вирівнявся через китайців і так далі. Працює ця логіка? Так, працює. Чи американці готові зараз хоч продавати нам зброю? Ну, не передавати військову допомогу, і це сумно, але продавати. І це теж суттєвий чинник на калькуляції всередині Кремля і в путінській голові, зокрема. Тому, як би ми не ставилися до цих емоційних гойдалок, поки що Трамп єдиний, хто на них взагалі здатний. Оскільки ні у кого іншого, ні жодної розумної стратегії, як, власне, цього досягти, а головне бажання почати щось робити, не те, що немає, а і не передбачається.
Ну, ми також бачимо, що від європейців дуже суперечливі сигнали от щодо гарантій безпеки. Тобто на словах ми чуємо, що щось вони готові гарантувати. Тут ви казали про перехресні гарантії. Я так розумію, ну, мабуть, запитаю у вас, що ви маєте, мабуть, на увазі, що Росія нам щось гарантує, нібито, так? Росія ж, ой, Європа щось гарантує, можливо, щось гарантують США. Не знаю, хто там ще може бути, Китай. Тут питання, але європейці, ну, з одного боку кажуть, так, нам потрібна сильна Україна і це наша європейська безпека. З іншого боку, виходить міністр закордонних справ, каже, німців, німецьких військових не буде на території України. Виходить з Британії, здається, це міністр оборони. Ну, це не міністр оборони, це був злив в медіа, так, про те, що от хотіли розмістити 30 тисяч військових, вирішили цього не робити, будемо патрулювати західні області України. То от про ці гарантії, знову ж, чи це все настільки не визначено, що нам поки що немає про що говорити?
Я не є фанатом перехресних гарантій. І про гарантії від Росії Європі говорив, якщо я не помиляюсь, пан Віткофф. Тобто це його буквальна фраза, але, можливо, його контекст був інший, і я це дещо висмикнув від контексту, але тим не менше він це сказав. І я знаю, що ці питання обговорюються. Тобто обговорюється не тільки наша безпека, а й європейська безпека. І це, як кажуть, ті ж яйця тільки, тільки в профіль, оскільки це два виміри однієї ситуації. Що стосується європейців і їх бажання щось практично робити, я не бачу зараз політичної волі ні в кого ані просунути рішення, яке б для нас було не те що оптимальним, а щонайменше досяжним через внутрішньополітичні проблеми в багатьох країнах, це і у Макрона, і у Стармера вони є. А головне – просунути це рішення без американської підтримки. Тобто так, як я бачу на сьогодні ситуацію, якщо американці скажуть так, ми допомагаємо, от це так звана американська жаргонна термінологія, так званий backstop американський, відбудеться, тоді щось зроблять і європейці. Якщо американської допомоги не буде, то європейці будуть робити тільки якісь показові формальні кроки. І я ні в якому разі не хочу там образити наших друзів, які реально за нас топлять і для нас працюють. Але в цілому європейська історія без американців станом на сьогодні неможлива. І ви також торкнулися одного суперцікавого питання стосовно Китаю, оскільки в Кремлі граються з тим, щоб затягнути Китай в цю історію, але китайці, вони мудрі і вони розуміють, чого це коштує і що це для них буде потрібно, а що це буде від них вимагати. І вони, звичайно, навіть дискусію з цього питання просто так не віддадуть і не дозволять, відповідно, Кремлю втягнути себе в цю дискусію без жодних передумов. Там теж стратегічне бачення є. Але я насправді не виключаю дискусію стосовно китайської участі у всіх цих великих історіях. Чи це реалізується, тут маю сумнів. Але сама по собі дискусія між американцями і китайцями, я підкреслюю, не між Кремлем і Пекіном, а між американцями і китайцями, вона ведеться, хоча і ведеться не публічно. І це непогана історія.
При яких умовах Китай як гарант безпеки для України – це добре?
Питання в тому, що чи є, власне, Китай, чи захоче він бути саме гарантом безпеки в нашому сенсі. От зараз багато хто кидається термінами, як насправді стаття 5 НАТО, але поза рамками НАТО. Я насправді не знаю, що це таке, оскільки вся логіка статті 5, вона зав'язана на НАТО, внутрішні процедури і так далі. Тому, коли ми говоримо про будь-які безпекові зобов'язання, навіть не гарантії, вони мають бути юридично зафіксовані. У нас є угода з китайцями, де, хоч і не дуже прямо, але говориться, власне, про стратегічне партнерство, це саме угода про стратегічне партнерство і про можливі безпекові аспекти. Але це все вимагає інтерпретації і тлумачень. Крім того, я не впевнений, що американці і європейці будуть дуже щасливі запустити Китай в історію про європейську безпеку.
В Росії, думаю, що будуть щасливі, оскільки вони на сьогодні не ідентифікують себе як європейці. Ми навпаки, тому ця історія, вона не тільки про нас, вона ширша, вона про Європу.
Тут ще питання. Якщо дивитися на от цю таку пропозицію, дуже туманну, стаття 5 НАТО поза рамками НАТО, поки що це виглядає, вибачте за таке слово, як розводняк. Тобто за цим, ну, нічого не стоїть. Ну, ви тільки що про це говорили. Тобто ми бачили Будапештський меморандум, всі добре його пам'ятають. Як це може бути закріплено? Ну, бачите, була ж ця дискусія, вона досі триває, про якийсь регіональний союз безпеки. Ну, що там називали? Британія, Польща, Україна, це ще часів Бориса Джонсона. Чи це можливо реалізувати?
Це може бути реалізовано шляхом юридичних домовленостей, але не в рамках НАТО, а, наприклад, окрема угода зі Штатами, окрема угода з європейцями. Ну, наприклад, з Європейським Союзом. Або окрема угода з Європейським Союзом і американці, які насправді висловлюють підтримку. І тут у мене є великий сумнів, що в повноваженнях президента Сполучених Штатів є можливість надавати таку підтримку. Якщо це обмежена історія, то так, безумовно, це може статися. Якщо це більш широка історія з широкою американською участю і з широкою підтримкою, то я думаю, що без голосування в Конгресі і Сенаті ця історія не злітає. Тому тут потрібно дивитися, власне, а як будуть виглядати ці безпекові домовленості. Але як мінімум це має бути якийсь юридичний формат з Європейським Союзом, оскільки у нас зараз всі обговорюють, а скільки де європейських військ буде в Україні. Це, звичайно, важлива історія, але критична історія, а як, власне, їх присутність буде оформлена. І без юридичних історій або розповсюдження на нас статті 42 пункт 7 договору про заснування ЄС. Я нагадаю, що ця стаття говорить про безпекову взаємодію в рамках Євросоюзу. Хоча б таку мінімальну історію, от ця історія про безпекові зобов'язання не злітає геть зовсім.
Ми знаємо зараз, що найгарячіша тема – це, от, значить, нібито зустріч один на один президента України з кремлівським диктатором. Президент Зеленський сказав, я готовий на таку зустріч. Трамп проголосив, що взагалі от вона може відбутися за 2 тижні. Росіяни, здається, відреагували дуже обережно. От той радник Путіна Ушаков, так інтерпретують його слова, що це, мабуть, скоріше була дуже ввічлива відмова. Там щось вони збираються повишати рівень делегації, ну, замість Мединського, може, Медведєва відправлять. Але все-таки, якщо дивитися на цю зустріч один на один, так, Зеленський, Путін, а чого ми можемо досягнути на такій зустрічі? Багато разів чув думку про те, що тут дуже небезпечно, нам дуже небезпечно зустрічатися один на один з росіянами, бо далі це може перетворитися. Ну, слухайте, це ваша там внутрішня якась гра, ви там маєте якось дружити, воювати, миритися, от ви свої там пісочниці граєтеся. Чого ми можемо досягнути на такій зустрічі, на вашу думку?
Але всі зустрічі небезпечні. А ви думаєте, якщо відбудеться тристороння зустріч з Трампом, і в якийсь момент Трамп зі свого боку і зі своєю ментальністю, а Путін зі свого боку і зі своєю ментальністю ситуативно на чомусь зійдуться, то чи легше буде підтримувати тиск з двох сторін? Тому будь-яка зустріч є непростою. Мій рецепт – це максимально класна підготовка, моделювання таких зустрічей і можливість затягнути європейців всередину таких зустрічей. Якщо це відбудеться, хоча б обмежено, будемо вважати, що історія непогана. Але з нашого боку готовність до такої зустрічі, вона суперважлива. По-перше, ми не можемо показати, що ми не готові до цієї зустрічі там психологічно, емоційно чи політично. А по-друге, ну, власне, ми не можемо показати Трампу, що ми не робимо все в логіці його зусиль, оскільки підтримка Трампа, я знову таки на цьому наголошую, нам критична. І всі люди, які кажуть, а давайте позабиваємо на Трампа і будемо працювати з Європою, просто не розуміють, що відбувається.
Але якщо просто подивитися на позицію Росії, окей, це класична ситуація у переговорах, так, є максималістська вимога, і нібито далі в ході перемовин, в ході переговорів ці позиції трохи послаблюються, так, знаходяться якісь компроміси і так далі. Росія впевнена в тому, що вона може захопити Донбас. Може, вона це зробить не там за 2 місяці, як вони хотіли, чи там за скільки вони хотіли за весну-літо це зробити, не за 6 місяців, а там пізніше. Так, але захоплять. Вони так думають, вони в це вірять. Да? І тому питання, та нащо їм заморожувати, нащо їм припиняти вогонь? Тож я ще маю на увазі, коли ми зустрічаємося з опонентом, з нашим ворогом, так, який не йде на ніякі поступки. Ну, тобто з ним зустрічається Зеленський, а Путін йому буде говорити про те, що України не існує, печенєги, цариця Катерина. Я от ще в такому плані, які тут можуть бути у нас цілі?
Але це зрозумілі аргументи. Оскільки Путін готувався і навіть вітав довгу війну, оскільки він вважав, що, по-перше, він досягне результату, а по-друге, захопить як максимум нашої землі, і одночасно він тримає і зміцнює свій режим, ну і не в останню чергу перезавантажує свою економіку, яка не може жити на цих голках нафти і газу. Але тепер історія змінилася, економіка, вона ще не в стагфляції, але рухається в ту сторону. Чи ця війна стабілізує сьогоднішній режим, коли якісь пересічні росіяни бачать розширення кладовищ навколо кожного міста і населеного пункту, це теж насправді велике питання. У мене нема для цього достатньої соціології по Росії. Та і Трамп, який може грохнути тут, а може грохнути там, а може знову почати переговори, а може знову грохнути. Вже не той Трамп, якого Путін уявляв собі 5-6 місяців тому. Тому, врешті-решт, Кремль також має адаптуватися до нової реальності. Питання лише в тому, яка калькуляція внутрішня ризиків, переваг і всього іншого саме в путінській голові і в голові тих, з ким Путін більш-менш постійно, постійно спілкується. Він може піти на підняття ставок і сказати, та байдуже, які можуть бути втрати і ризики, якщо я не покажу хоч мінімальну перемогу, це означає, що моє місце в історії і взагалі вся повага понятійна до мене скасовується, помножується на нуль, і що мені тоді далі робити? А може зрозуміти, що російська реальність, вона під загрозою за певний час. І якщо він буде і далі це продовжувати, то ризики будуть зовсім інші. Тому я не можу залізти в голову Путіна, але я думаю, що він грається між цими варіантами і намагається якимось чином отримати і тут, і тут щось таке, що для нього важливо.
Ну, ми бачили дійсно, що він запропонував економічну співпрацю. Ну, здається, що з боку США також така економічна співпраця, такі пропозиції звучали. Не дарма ж Віткофф скільки 5 разів літав до Москви, зустрічався з Путіним. Пане Павло, я дуже вдячний вам за вашу аналітику. Павло Клімкін, український дипломат, міністр закордонних справ України у 2014-2019 роках, був з нами на зв'язку. У нас далі буде випуск новин. Після новин повернусь до ефіру.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.